Так, наш номерочок.
Що це таке за
Плазма. Тут телевізор є, холодильник, шкаф, туалет, ванна. І такі гарні, гарні краєвиди. Ви побачите. Вообще красота. Є на території такий басейн. До дороги 10 хвилин ходу. Ось таких. Там куча маршруток, общепітів, все це буде далі видно. Вон у нас така красота. З вікна, балкону. Так, ось це ванна комната, душ, умивальник. Така душова кабінка. Ну, чистенько все. Що ти скажеш? Все чистенько. Все влаштовує, все добре. Ось так.